Ну що, сьогодні, я не пам'ятаю, яке число, я потім напишу, треба було підготуватися. 29 вересня, правильно, 2025 року. І на сьогодні, на вечір, на завтра обіцяють, що вже почнуться дощі. Тому я прийшла потрошку знімати врожай кабаків. І зараз я, ну так, причому вчора ввечері, я так розумію, що трошки підмерзли листя вчора вночі. Ось десь чорне листя, тобто, мабуть, на ґрунті був заморозок. Ну, ось, потрошку буду знімати. Не все, щось залишу, ну, частину залишу, а частину познімаю. Ось який. Цей зелененький ще буде лежати, а оцей обов'язково зніму, отой зніму. Ну, тобто ті, що великі, буду знімати. І цей нехай ще лежить, він великий. А отой, мабуть, зніму. Ну, тобто, буду вже вирішувати. Отак. Починається такий сезон збору гарбузів.